Всім вітанечко, всім привіт! Сьогодні будемо переглядати WoT щомісяця, що у нас буде відбуватися в грудні. Звісно ж, анонс є новорічного наступу, повернення зимового рейду, святковий календар та інше. А головне, це Твіч дропсики. Гарного вам перегляду. Погнали! Новорічний наступ дві тисячі двадцять шість.
Вітаю знову, бійці! Це Кептен Тайто. І я розповім, що нового чекає на вас у грудні.
Це новий коментатор їхній, Кетен Тайто.
Попереду багато цікавого.
Вітанечко.
Неодмінно ознайомтеся зі статтею WoT щомісяця грудень, щоб дізнатися про всі подробиці.
Потім ознайомимося після цього.
У самій статті можна отримати невеличкий презент, який розпочне ваш сезон подарунків.
Це перегляду відео.
На вас чекає веселий місяць, сповнений подій та смаколиків.
Презент.
І Адам допоможе мені коротко розповісти про них.
Зараз зробимо той презент.
Слово тобі, Адаме.
Дякую, Тайто. Бачу, ти вирішив вкрасти мою вступну промову.
А, зимові светри.
Я Адам Снелгроув, і ми з Тайто розповімо, що готує нам грудень.
Окей. Що готує нам грудень?
По-перше, хотів би нагадати про поліпшення інтерфейсу в оновленні два крапка один.
Ну.
Ми ознайомилися з вашими відгуками. Тепер панель екіпажу показана в лівій частині екрана «Моя техніка».
Ну, а справі характеристики техніки.
На екрані результатів бою з'явилася кнопка «До бою», щоб можна було відразу розпочати наступний.
Бо це комфортно.
Для багатьох команд у гаражі тепер доступні гарячі клавіші.
Певно, що. І це прикольна фіша. Щоб гарячою клавішею переходити на вкладку.
Вони зручнять час, який можна приділити улюбленій грі.
Це реально хороша штука.
Час одягнути улюблений святковий светр, адже настає найрадісніша пора року.
У мене немає.
п'ятого грудня розпочинається новорічний наступ, що принесе цілий місяць класних активностей.
Чи не так холодно? п'ятого грудня, окей.
Збирайте ресурси з корабля, використовуйте їх для виконання доручень і поліпшуйте прикрашувані зони.
п'ятого грудня. Ну, це так той рік було.
Підвищуйте рівень атмосфери свята, щоб заробити купу нагород. Формат великих коробок не
Опа. Е, формат новорічних коробочок. Буде чотири новорічні коробочки, як завжди. Е, цікаво, які танки з них випадуть. Е, і, звісно же, е, скільки вони будуть коштувати, але це, здається, вже в наступному відео буде.
змінився. Вони так само під зав'язку набиті привабливими нагородами.
Так?
Як от нова преміум-техніка з три де-стилями, гарантоване золото й не тільки.
Анімація відкриття хороша, цікава така. Ну, я так розумію, що тут не буде нічого про танки.
Звісно, новорічний наступ неможливо уявити без особливого гостя. Ним стане людина, відома своєю дотепністю, інтелектом і чудовим почуттям гумору.
Бенедикт.
Цього року до нас приєднається неймовірний Бенедикт Камбербетч.
Або Доктор Стрендж, будемо говорити.
На додачу до фірмового дотепу і бездоганного стилю, містер Камбербетч матиме для вас і нові доручення. Виконуйте їх.
Ну, це, це, ну, ну, таке.
І заряджайтеся
Нам потім його як командиром дадуть, так розумію.
святковим настроєм.
До речі, з трейлером новорічного наступу пов'язане ще дещо. Впродовж наступних двох днів ми розіграємо призи з нагоди початку події. Щоб узяти участь, подивіться трейлер і розкажіть в коментарях, що вам сподобалося в ньому найбільше.
Ну, я не буду приймати участь, чесно.
А також додайте хештег хопс двадцять двадцять шість і своє ім'я у грі. От і все. Ви долучитеся до розіграшу автоматично. Він триватиме наступні дві доби, після чого ми оберемо переможця, який отримає листівку з автографом Бенедикта Камбербетча і шикарну ікс ем п'ятдесят сім восьмого рівня.
Я не впевнений, що в Україну піде листівка
Крім того, ще двадцять п'ять гравців теж отримають по новенькій ікс ем п'ятдесят сім.
автографом.
Тож долучайтесь і бажаємо удачі, командири!
А якщо хочете, пишіть.
Заходьте у World of Tanks щодня з першого до тридцять першого грудня та відкривайте
До речі, свят-, святковий календар, і ми будемо так, як, е, того року робити кожен день. Е, в обід будемо в дописи на Ютубі кидати, що випадає з календаря, тобто з повним описом.
нові двері, щоб отримати нагороду.
Як той рік.
Якщо пропустите один день, нічого страшного, ви зможете забрати цей подарунок наступного дня разом із поточною нагородою.
Ну, можна велику коробочку взяти собі, супер.
І навіть якщо все одно щось пропустите, ви матимете змогу надолужити втрачене за ресурси до дванадцятого січня дві тисячі двадцять шостого. Пориньте в атмосферу свята на Twitch, де на вас чекає багато цікавого.
Угу. На Twitch дропсики, це супер.
Заходьте на трансляції World of
Так, е, бачу, що це є Strv вісімдесят один, за сто жетончиків можна буде отримати, переглядаючи на Твічі нашу трансляцію. Також об'єкта е, два, два сім чотири А. Е, так, це у нас є Пудель і Edge, та, це сьомий рівень. Чи це що це є? Це Пантера якась? Можливо, це Пантера. Е, три ді стилі на Мауса, на Вазіка п'ятдесят п'ятого, два ді стилі не цікаво, Дніпра не цікаво для мене. Е, резервики по десять і ремки аптечки. Ну, і, і, мені здається, цієї пантерки немає тільки. Бо всі решту є. Ну, подивимося потім.
Tanks із першого грудня до дванадцятого січня і заробляйте святкові жетони.
Так що не забувайте підписуватися на Twitch і, звісно ж, ми стрімимо майже кожного дня. Танки. Приходьте, заробляйте Твіч дропс і майте безкоштовну прайм машину собі в ангар.
Обмінюйте їх на нагороди, серед яких два де та три
Хоча хочу ще додати. Нагороди такі собі, але, звісно ж, на халяву.
де стилі, преміум техніка і купа іншого. Встигніть витратити святкові жетони до дев'ятнадцятого січня, щоб не прогавити нагороди.
Угу. До дев'ятнадцятого.
одинадцятого грудня повертається зимовий рейд.
Оце прикольний режим.
Цього разу з двома новими мапами, де можна захоплювати острови. Беріть участь у спекотних битвах і збирайте коробки з подарунками у складі однієї з трьох команд.
Дві нові мапи, ок.
Вибирайте з трьох типів техніки і вирушайте в бій. На вас чекають зухвалі трюки, шалені погоні, хуртовини і, можливо, трохи витівок.
Але головне, щоб не було цих викрадачів на базі. Оце, бо це трошки бісить.
Проходьте прогресію події та отримайте шикарні нагороди, серед яких абсолютно нові три де-обвіси.
А так то, в принципі, норм режимчик.
На дванадцятий день мені любов піднесла.
три ді обійся знов. Е, там, до речі, ще має бути якась машина подарункова в той час.
З грудня заряджайтеся святковою атмосферою в події дванадцять днів танкового Різдва.
Від Бенедикта буде.
Щоденні прямі трансляції, активності, море веселощів і, звісно, особливі таємні дропс.
Е, до речі, на рахунок особливих таємних дропсиків, друзі. Е, тут є багато танків, реально, дуже багато танків, що можна виграти, але не надійтеся на це. Ви отримаєте мінімально ось це, оцю нагороду. Я вам кажу чесно, я два роки, можливо навіть три роки дивлюся ці всі трансляції, і в мене випадає мінімальна нагорода, в мене не випадало, не випадало ні разу танка, ні разу танка. Навіть сьогодні була е, ця трансляція кубку, та? Там теж мені випало такі резервики тільки. Але е, мені цікаво, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий день, тут можна за сто п'ятдесят хвилин, це у нас є м е, дві з половиною години, так, можна взяти коробочку собі безкоштовно. Це хороша штука.
Кожен день із можливістю отримати преміум машину. Обов'язково перевірте розклад у статті WoT щомісяця грудень, щоб дізнатися про все, що відбуватиметься під час події. І не забудьте про подарунок, який можна забрати в статті.
Зараз візьмемо.
Цьогоріч святкова історична трансляція відбудеться дванадцятого грудня. Разом із нами в цій щорічній події візьмуть участь друзі з музеїв бронетехніки з усього світу. Заходьте за розіграшами призів, Твіч дропс із святковим настроєм. В останні два дні події дванадцять днів танкового Різдва пройде закритий зимовий турнір від ей ем ді.
Ну, зайдемо, але нічого я не виграю звідти. Ще якийсь турнір.
Команди з Європи і Америки змагатимуться за перемогу тринадцятого та чотирнадцятого грудня.
Ага. Окей. Добре.
І, звісно, ще раз щиро дякуємо ей ем ді за спонсорську підтримку заходу. Команди, що посядуть перше та друге місце, отримають ей ем ді Ryzen сім дев'ять сімсот ікс.
сім, дев'ять, дев'ять,
Новий стандарт отримають ей ем ді Ryzen сім дев'ять сімсот ікс.
дев'ять сімсот ікс. Ем, а чо не X, X, ікс три ді? ікс три ді набагато краще. Я, наприклад, в майбутньому планую взяти Ryzen сім сім дев'ятсот ікс три ді, а вже це буде після відеокарточки.
Новий стандарт для ігрових процесорів. Час дарувати подарунки, тому якщо бажаєте підтримати дух свята, потіште себе або друга підпискою на Twitch канал будь-якого стримера й отримайте новий два де стиль «Полярне сяйво».
До речі, на рахунок е, полярного сяйва, скажу вам, що в нас ще буде додатково. Додатково, якщо ви будете е, дарувати подаруночок, так, то ви ще зможете отримати такий значок на Твічі. Ось такий значок на Твічі можна буде отримати.
Так що, якщо ви хочете, то п'ятнадцятого числа е, по двадцять друге число подаруйте е, Twitch підписочку і будете мати ось такий значок біля себе. Так, ми погнали далі.
двадцятого грудня заходьте на твіч канал Quickie Baby, де він збиратиме пожертви для благодійних організацій Cancer Research ю кей та Special Effect. Також двадцять першого грудня Музакробат разом з The Kilzor та Skill for ел ті ю організують збір коштів для Hürer Helfen Kindern. А двадцять дев'ятого грудня Quinetiq проведе стрім підтримку Scope, організації, яка допомагає дітям і людям з обмеженими можливостями.
М? Файно. Молодці, хлопці.
Не забувайте перевіряти сервер World of Tanks у Discord, Subreddit та інші канали зв'язку зі спільнотою.
На Reddit не, не читаю, Discord в мене є.
Співробітники нашої команди долучатимуться до святкувань із власними активностями. Стежте за новинами про них на відповідних платформах.
Окей.
Кумедні светри – невід'ємна частина свята. Обирайте, хто зі стрімерів у найзатишнішому святковому вбранні стане частиною вашого екіпажу. З двадцять другого грудня заходьте на їхні твіч-канали, де можна буде отримати їхні святкові образи з Дропс.
Ага. І хто тут буде? Угу, угу. Зрозуміло. То можна просто буде їх отримати. Але скільки там буде перків екіпажу, це буде нульовий чи який? Так як той рік. Хз.
Святковому вбранні стане частиною вашого екіпажу.
Хз. Ні, ну прикольно, звісно, для цих стримерів, але ну, наших нікого немає з України.
З двадцять другого грудня заходьте на їхні твіч-канали, де можна буде отримати їхні святкові образи з Дропс. Ламаєте голову, що подарувати знайомим гравцям World of Tanks у реальному житті? До вашої уваги нові металеві три де-конструктори Tiger один, Sherman і Т тридцять чотири, створені у співпраці з Alexander Toys.
Ні, не ламаю. Ну, кажу, це для поціновувачів.
Вдихніть життя в культові танки.
Таке собі.
Ці разючі колекційні моделі, що складаються з понад тисячі високоточних металевих деталей і шурупів, стануть прикрасою полиці, столу чи вітрини будь-якого командира. У колекції збірних моделей World of Tanks від Reobrix з'явилися чотири нові танки: культовий ей ем ікс тринадцять, шістдесят ті пі, Пудель і Type п'ятдесят дев'ять. Ще не пізно зробити подарунок любителям бронетехніки серед ваших рідних і близьких.
Вона до нас не дойде в Україну.
З радістю повідомляємо про початок відправлення артбуку World of Tanks «Подорож через мистецтво». Якщо ви оформили попереднє замовлення стандартного, колекційного або поліпшеного видання, вам уже мав надійти номер відстеження. Ми розпродали перший тираж усіх видань нашого артбуку.
Це теж для поціновувачів гри.
Дякуємо всім, хто замовив собі екземпляр.
Таких, хто хоче читати багато.
Багацько було новин. Не забувай дихати, Тайто. У грудні буде чимало великокаліберних веселощів, тож обов'язково стежте за новинами в наших соціальних мережах протягом місяця, щоб нічого не пропустити.
Ну, ми також будемо
І поки ви тут, не забудьте поставити лайк, підписатися та залишити коментар під відео.
робити відосики багато.
Стійте! Останнє, поки ви не розійшлися. Командири, дякуємо вам за те, що в нас така неймовірна спільнота.
Дякую вам, друзі.
Невдовзі стане доступною ваша заслужена нагорода. Але цього року ми підготували вам великий сюрприз. Подробицями поділимось незабаром.
Цікаво, що за сюрприз буде.
До кінця року ми побачимося ще раз. А поки що бажаємо вам і вашим близьким щасливого новорічного наступу. Бувайте!
Супер. Гарний відосик, звісно ж. Дуже багато подій. Е, так, ось де можна подивитися це все на, на каналі. Тут у нас є, за скільки, знову ж таки, можна отримати танки собі. Е, потім, що буде на основі, ну, ці дванадцять днів Різдва, так. Тут також можна подивитися, які будуть нагороди. Перший день за... Так, так, щоб ви це бачили. Так, третього грудня, так, початок п'ятнадцята нуль нуль, можна буде взяти три ді, ну, виграти три ді стиль або шквал, але, звісно ж, буде набір спорядження другий день. Це є е, Х В К тридцять три ді стиль на Е сімдесят п'ять Т С та один день прайму, звісно ж, день прайму. Третій день е, Прожетка, от сорок шоста, три ді стиль на джі сорок десять нуль вісім, універсальна брошура. Після чого четвертий день джі сорок вже, е, три ді стиль на бачата, артилерію та набір спорядження. П'ятий день це у нас є Гонсало та три ді стиль на проджетку, плюс набір особистих резервів. Шостий день ел те чотири три два і три ді стиль на тринадцять п'ятого плюс набір спорядження, швидше за все буде так. Сьомий день Т три чотири три, то що забони, три ді стиль на Ренегата, живемо або мертвим, день прайму. А, так, восьмий день Йосип три з ем зе а, і три ді стиль на ем ікс Альтпрото. Так, тридцять. Дев'ятий день це у нас буде Type шістдесят три, три ді стиль на об'єкти сімсот три і набір спорядження. Десятий день за дев'яносто хвилин це буде Contradiction може випасти. три ді стиль на артилерію. <laughs> Чомусь воно не позначено тут. Три набори для демонтажу і сто п'ятдесят хвилин може випасти.
Шанс отримати велику коробку або резервики. Швидше за все, резерви будуть падати. Далі, одинадцятий день. Тут вже треба сто вісімдесят хвилин і можна буде отримати Бураска або три ді стиль на вазіки сто одинадцять п'ять А або слот в гаражі. І за двісті сорок хвилин е, е, велику коробку і на набор спорядження. І дванадцятий день Turtle ем ка один, е, три ді стиль на Мінотавра, набір спорядження та велику коробку і день прайму. І тут можна отримати невеликий подарунок, просто зайшовши на сайт, я вам посиланнячко дам, так? Ви маєте залогінитися і тут забрати подарунок можна. Отримати невеличкий подарунок, щоб розігрітися перед головними роздачами грудня, серед яких е, святкові жетони і дванадцять днів Різдва. Сходьте на портал і тикайте кнопку, щоб забрати подарунок до дванадцятого грудня. Тобто до дванадцятого грудня можете забрати е, цей подарунок. Е, вітаємо, подарунок чекає вас у грі. Так, у мене гра відкрита, гра відкрита. І дивимося. А, так. Вам, вам видно, та? Це? Е, так, нагороди додано особисті резерви, е, деколь презент і образ екіпажу Фестівбу. Фестівбу. Це що таке? Фестівбу. Ну, такий рідкісний образ екіпажу буде у вас. Що ви зайдете на сайт, вам дасть їх раз, два, три, чотири, п'ять таких е, образи членів екіпажів, додатковий досвід резервики, так, і додано деколь презент. Три штуки. Деколь. Секундочку, зараз побачимо, як виглядає. Е, деколь презент. Якось так, друзі. Жаль, не можна продавати деколь, але як є, так є. Ось такі новини, що буде у нас протягом е, грудня. Дуже багато трансляцій Twitch Drop з нагородами, також святковий магазин жетонів. Так, ви можете переглядати мою трансляцію на Twitch і отримати собі безкоштовно екіпаж, це екіпаж танк, зимовий рейд і новорічний наступ, але про нього вже пізніше. Хто хоче прийняти участь в розіграші, тож зайдіть на офіційне відео і напишіть там, що потрібно. На цьому все. Чекаємо вже новорічного наступу. Всім новорічного настрою. Ну і, звісно ж, бережіть себе. І до зустрічі на нових трансляціях та відео. Всім чао, всім бувайте.